Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми будемо говорити про другого кита влучного пострілу. Незалежно від того, готується стрільба стоячи, сидячи, лежачи або із укриття, будь-який досвідчений стрілець спробує зайняти найбільш стабільне положення. Зараз я покажу, як це зробити. Почнемо з найпростішого. Лежаче положення є найбільш зручним для стрільця. При цьому зброя стоїть на ліктях або на сошках, якщо вони у вас є. Ноги зведені для того, щоб мінімізувати фронтальний силует, а тіло утворює з поверхнею велику пляму фізичного контакту. Це дозволяє стріляти зі зброї будь-якого калібру, ефективно прицілюватися, а також максимально заховатися від ворожого вогню. Основні помилки даного положення. Ноги розведені дуже широко, п'ятки торчать за силуетом. Якщо відбудеться вибух, здогадайтеся, що може статися. Ріжок, на який ставиться автомат. Таке положення має право на життя, але магазин люфтить, і якщо поверхня тверда, буде важко зробити точний постріл. Намагайтеся тримати зброю у своїх руках. Тільки здається, що поклавши її на землю, у вас вийде точніше стріляти. Зброя в руках дозволяє швидше реагувати на небезпеку, а це долі секунд, які є вирішальними у бойових умовах. Зайняти положення лежачи можна двома способами – на спину і на живіт. Вибір положення напряму залежить від розміщення спорядження на бійці. Якщо у вас на спині рюкзак, падаєте вперед. Якщо на плитнику розміщений підсумок під магазини, на спину. Тепер показую, як зайняти положення лежачи на животі швидко. Менше 2 секунд. Тепер покажу, як правильно це зробити повільно. Спочатку займаємо положення сидячи, автомат при цьому переводимо в тактичне положення. Передпліччям утримуємо зброю стволом догори, виставляємо слабку руку вперед, формуємо кулак і ногами штовхаємося вперед. Переносимо на кулак частину ваги, ставимо лікоть сильної руки на землю і виводимо ствол на ціль. Ноги при цьому мають бути зведені, а зброя не стояти на магазині. Тепер показую, як встати із цього положення. Лікоть сильної руки залишається на землі, зброя переноситься прикладом на передпліччя, кулак формується біля поясу і ставиться на землю. Сильна рука штовхає землю і жопа займає положення біля п'ят. Тепер можна вирішувати, що робити – вставати або планувати рух до укриття. Тепер показую, як займати положення лежачи на спині.
Досить швидко. А тепер повільно. По сигналу я виводжу зброю у напрямок цілі. В сидячому положенні ногами відштовхуюсь назад і, лежачи на спині, безпечно вкладаю ноги і готуюся до стрільби по цілі. Для того, щоб встати з цього положення, необхідно підняти корпус, підібрати під себе ноги, витягнути руки зі зброєю, смикнутися вперед і зайняти положення сидячи. Нічого складного. Але я це роблю не вперше. Тому і у вас є час передивитися це відео і спробувати знайти для себе зручний спосіб зайняття позиції лежачи. В наступному відео положення для стрільби сидячи.